Доброго ранку, радіослухачі! Вітаю вас на просторах радіо Crash FM. Сьогодні у нас ювілей нашого улюбленого міста Paradise City, тому потрібно потрясти кістки суперникам добре, розвалити їхні тачки вщент і привезти їх собі на junkyard, щоб отримати їх собі для себе. Поновити колекцію, так скажем. Тому даю вам посвяту на розніс цього міста. Рознесіть кожного учасника вщент. Гонки, дрифти, полювання. Ну і до зустрічі. Ну а якщо серйозно, то всім привіт. І хо-хо, морятам, у світ піратам. <laughs> З вами капітан Томас Роуз у мікрофону. І у нас сьогодні шикарне відео по такій грі, як Paradise City або ж Burnout Paradise. Щоб ви собі знали, це моя сама улюблена гоночна гра зі всіх, які на даний момент існують для мене. Тому я не буду кривити душею і я скажу, що от всі інші гонки не займають моє улюблене місце, а от Paradise City — це воно. Я люблю годинами катати просто по місту, намотувати ігровий час під альбом віртуальної групи Gorillaz Demon Days. Це мій улюблений альбом, ну, не знаю, можливо, якщо б я під якийсь інший ганяв по місту, то може він би зайшов. Але просто так як я неодноразово слухав цей альбом, без кінця гасаючи по місту, набиваючи ігровий час собі, я награв до видалення порядка 400 годин в цій грі. Тому я знаю, про що я говорю. 400 годин, come on, бля, це сильно. Тому ось так. Ну що ж, перейдемо. Я вам розповім про гру, сюжету у ній нема, про фішки, машини, що я розказую в кожному відео, тому не буду оце от зараз виговарюватись. Погнали! Ну що ж, морятка, відправляємось у 2005 рік. Ну що ж, на дворі 2005 рік, Criterion Games тільки що випустили Burnout Revenge, одну з найбільш вибухових аркадних гонок того часу. Швидкість, аварії та ефектні зіткнення стали візитівкою серії. Гра отримала високі оцінки, але розробники відчували, що зайшли у глухий кут. Вони зробили все, що могли в рамках класичних перегонів. І їм цього було мало, тому що потрібно було просунути серію Burnout вперед. Потрібна була революція. У той самий час інші студії вже починали експериментувати з відкритими світами в гонках. Наприклад, Need for Speed Most Wanted дозволяв гравцям вільно пересуватися містом. Відео про нього буде скоро.
А Test Drive Unlimited додав можливість відчути повну свободу на дорогах. Criterion Games почали задаватись питаннями: а що, якщо перенести хаос Burnout у повністю відкритий світ? Це рішення могло або знищити серію, або зробити її легендарною. І в нашому випадку зробило легендарною. Ласкаво просимо в Paradise City, місто, де ти сам собі господар. Тут немає обмежень. Хочеш — ганяй на вулиці, хочеш — шукай трампліни, розбивай рекламні щити. А якщо набридло ганяти, просто досліджуй місто, шукаючи секретні шляхи та нові локації. Ось такий от слоган про Paradise City. Paradise City розділене на кілька районів: Даунтаун, промзона, гори та узбережжя. Кожен із них має свої особливості та дорожні умови. А тепер найголовніше, що можна робити у відкритому світі: знаходити та збивати 400 рекламних щитів. Ці рекламні щити можна використовувати як шляхи обходження дороги або скорочення шляхів в гонках, і не тільки в гонках. Можна шукати 50 унікальних трамплінів та видовищних стрибків. На даний момент, а я зараз в цей момент відрізок часу ганяю знов гру, хочу отримати самі-самі елітні права, про них буде згодом. Тому хочу набити дуже багато перегонів. І оці от трампліни прикольні, у мене доступно на даний момент тільки 5 прыжків чи 6 оцих видовищних. Є швидкісні зони, на яких можна бити рекорди. Якщо ти у відкритому світі ганяєш просто так, то в грі зверху є таблички вулиць, і як тільки ти летиш по якійсь вулиці і засвічується червоним і йдуть циферки, це означає, що ти можеш побити рекорд, що запустився режим биття рекорду. Від початку вулиці до кінця ти маєш прогнати і побити рекорд вулиці. І коли ти будеш проїжджати, то буде писати твій рекорд. І ти свій рекорд знову ж можеш бити. Це якщо вам реально от просто от ви пройшли гру, то вас все рівно буде чим зайнятися. Я сам накатав, я не проходячи гру, в мене були права класу Б, і я дуже довго не грав ніяких перегонів, бо вони мені осточортіли. Я просто ганяв по місту і по хайвеях накатував собі години під Demon Days. Gorillaz. Це, до речі, якщо що, не реклама, а я реально люблю групу Gorillaz, і вони шикарне музло роблять. Ще можна змагатися з друзями в онлайн режимі FreeBurn, але зараз він прикритий, тому що в оригінальній грі навіть доповнення, які були, DLC додаткові, їх не можна скачати. Ultimate Box, там доступні мотоцикли і паті режим. Але знову ж таки, я їх не граю, ну мотоцикли їх там небагато, а паті режим, ну не знаю, я особисто його не грав. Онлайн прикритий, тому в онлайн пограти ви не зможете. Що можна робити? Збирати нові тачки, розбиваючи суперників. Це ключова фішка гри, тому що ви, коли проходите певний клас гонок, вам відкриваються машини під цей тип гонок. Якщо ви граєте якісь певні гонки, а ми далі перейдемо до них, то там під кожен вид відкривається авто, яке ви можете догнати, розбити і додати собі в колекцію на свалку або ж junkyard. Автомобілі. У грі їх понад 75 машин. І ми не включаємо сюди DLC, які були ще додані. Вони теж будуть згодом, тому додивись відео до кінця. Кожна з цих машин поділена на три класи, які визначають стиль гри. Stunt або ж трюкові авто. Створені для стрибків, комбо і ідеальні для відкритого світу. Speed – швидкісні авто. Найкраще для перегонів, мають найбільшу максимальну швидкість. Я зазвичай ганяю на них, але також використовую автівки з наступного пунктику, це Aggression або ж агресивні авто. Важкі, міцні авто створені для таранів, бортувань суперників у прірву і аварій. Їх можна використовувати у, знову ж таки, наступному пунктику, до якого ми зараз перейдемо. Щоб отримати нову машину, потрібно шукати її в місті та розбити, тільки після цього вона з'являється в твоєму гаражі. Але все залежить від того, який вид перегонів ти проходиш. Переходимо до видів перегонів. Burnout Paradise не просто дає тобі місто, воно наповнене всякими різними подіями і видовищами, які можна запустити, просто зупинившись на перехресті. Перший тип гонок – це гонка. Класичні перегони від точки А до точки Б. Не кругові, а саме від точки А до точки Б. Тут відкриваються гоночні автівки. Ті, що про ті, що я вам розказував, це швидкісні авто або ж speed class. Далі йде дорожній гнів або ж полювання. Завдання знищити якомога більше суперників. Тобі видається час. За цей час ти повинен знищити певну кількість автомобілів. З кожним разом, як ти проходиш, на одну автівку додається. Це мій самий улюблений режим. І знову ж таки, я відкриваю Speed Cars і Aggression Cars. Ті, що для перегонів, і агресивні авто. І якщо ви будете ганяти оцей режим полювання, то вам будуть потрібні агресивні авто, тому що вони важкі і міцні, а це дуже важливо для цієї гри, тому що якщо ви візьмете трукачів або швидкісні авто, то їх можна розбити два рази, і потім вам видається критичні пошкодження. Після критичних пошкоджень, якщо ви вилітаєте або вас розбивають, то гра закінчується, тому що вашу автівку розбили і ви вилітаєте з гри. А якщо у вас набрана певна кількість вже машин, скільки ви мали знищити, вивести гри, і ви їх вивели з гри, то ви, типу, виграєте, але знову ж таки ви розбиваєтесь. Після завершення гонки вам все рівно треба їхати на ремонт, спеціальний такий гаражик, типу як заправка, ви проїжджаєте через нього і ваша тачка ремонтується. Тому, якщо ви далі плануєте грати якісь гонки, то вам дуже-дуже-дуже необхідно буде поїхати починитись, тому що якщо ви поженете в гонку і вас розіб'ють, то ви з неї вилітаєте. Тому ось так. Тому для цього типу гонок вам потрібні агресивні авто. Далі, Marked Man, або ж мішень, або ж втеча. Тебе переслідують агресивні авто з чорними тонованими вікнами. Твоя задача вижити. Знову ж таки, гонка від точки А до точки Б. Ти повинен з ними проїхати, вони спавняться кожен раз, як ти їх виводиш з гри, вони завжди спавняться на дорозі і будуть їхати, і будуть тебе таранити в різні боки, щоб ти розбився. Щоб розбити твоє авто, тому тут було б добре теж брати оці агресивні авто, тому що, знову ж таки, вони важкі і міцніші авто. І, наприклад, їх треба розбити 4 рази, і потім критичні пошкодження, і після п'ятого разу ти вилітаєш з гри, тому що машина розтрощена. Далі йде Stunt Run, трековий заїзд. Тут потрібно виконувати комбо з трамплінів, дрифтів і аварій. Від себе скажу, самий мій неулюблений режим, тому що потрібно вивчати карту і знати, де саме більше прыжків, де можна подрифтити і де можна робити аварії. Тому що я не зацікавлений в цьому ганяти, шукати, вивчати карту. Я люблю ганяти по всій карті, просто от ганяти під музичку, яку я люблю. А так, щоб ганяти, дрифтити, до речі, про дрифти, якщо ви граєте на компі, то дрифтити тут важче, ніж, наприклад, на ті ж самі PlayStation чи 360 Xbox. Потім Burning Road. Спеціальні випробування для кожної машини. Виграй, щоб отримати покращену версію авто. У кожної машини є своя покращена версія, гоночна версія. Типу, ти вибиваєш автівку, і до неї є така сама, тільки покращена і новий на ній вініл або ж покрас. Це теж круто, тому що якщо тобі подобається якесь авто, то ти можеш вибити його. Але Дивіться, якщо ви берете тачку, в якої вже пройдений цей режим Burning Road, то вам потрібно поміняти тачку і на кожну тачку вибирати, і спавн оцього Burning Road буде в різних точках всієї карти, а карта велика. І кожен раз, коли ви берете нове авто, вам буде світитись такий логотипчик з зірочкою, такий кружочок, і ви маєте бігати туди, брати для себе челендж, виконувати і покращувати версію авто. У Burnout Paradise немає традиційної кар'єри, вона тут не потрібна. Замість цього тобі дають водійські права, які потрібно покращувати. З кожним разом, як ти покращуєш свій клас, тобі видається певна кількість, скільки ти маєш пройти гонок для того, щоб отримати нові права. І з кожним повишеним класом прав ти отримуєш ще більше гонок. Давайте поговоримо про те, які вони є, ті права. Learner's Permit. Стартові права. Там вроді 3 гонки. Так. D-Class License. Перше підвищення. Я вже не пам'ятаю, скільки там гонок. Це класу вроді 15 потрібно пройти, ну це середній рівень, щоб отримати права класу Б. В класу Б там 100 з чимось гонок, там тобі вся карта завалюється і потрібно їх всі пройти, щоб тобі відкрились права класу А. А це топовий рівень. Потім після класу А, а там треба вже пройти всі гонки, ви отримуєте Burnout License або ліцензію від Burnout. Максимальний статус для справжніх майстрів гри. Саме для цього я й поставив Burnout Paradise і замутив це відео, тому що я хочу її пройти і поділитись з вами своїм досвідом, що я знаю про цю гру, тому що хотілося б, щоб більше молодого покоління, меншого за мене, знали про круті ігри, про які я дізнавався від старших поколінь, наприклад, які існували, наприклад, мої дядьки, які там моєї мами брати, які коли я там, мені було 5-6 років, вони були студентами, як я, і вони грали ігри, які виходили, і про Most Wanted, там Burnout, GTA я дізнавався від них, і мені навіть давали пощупати оце саме тоді, коли воно виходило, тому я трошки шарю. Перейдемо до музики. А музика — це душа у цій грі. От реально я відповідаю за це все на 100%, тому що там музики дофігіще. Тому що без музики Burnout Paradise не був би таким крутим. Тому що саундтрек — це бомба, і без цього не буде ніякої атмосфери, свободи і драйву. Абсолютно не буде. Guns N' Roses Paradise City. Ця пісня — це головна тема гри. Я її обожнюю, і з самого початку, колись в якому 2010 чи 2011 році, коли я на старенькому комп'ютері тих же ж дядьків ганяв Paradise, або ж Burnout Paradise, я завжди перемикав всі пісні до цієї пісні. Перемикав всі, брав тільки Guns N' Roses, це легендарна рок-група, І вмикав Paradise City. Тут є альтернативний рок від Alice in Chains, є Avril Lavigne, sorry за мій English, я не знаю, я завжди так казав. Avril Lavigne, певно так, не знаю. Ця її пісня Girlfriend. Для фанів поп-музики. Теж вона крута, і вона теж вписується в антураж. Junkie XL, Адам Фріленд. Оце Junkie XL, вся її музичка в <laughs> Need for Speed Pro Street. І я її обожнюю. До речі, вона саме більше дала музики своєї для Need for Speed Pro Street. Щодо музики, то вона підбиралася так, щоб кожен трек робив свою, так скажем, симфонію під певну поїздку. Є пісні, які прям підходять для гонок, такі веселі, рокові, але не такі сильні. Є, які прям такі сильні, підходять під ту ж саму погоню. Є треки, які підходять у ці рокові теж, і перше, і друге, можуть підходити під полювання. А під ті трюкачества і там під Burning Road мені немає різниці, під що ганяти. Тому що Burning Road я буду проходити потім, коли в мене будуть доступні всі тачки, і щоб мені реально в місті було що робити. Так. Про музику сказав. Ха-ха. Завантажувані доповнення DLC. Вона отримала багато доповнень, але в мене доступно тільки мотоцикл пак і party режим. Коли ви з друзями можете на компі по очереді грати, там виконувати якісь певні завдання. Це не сильно цікаво. І, ну, чесно, я колись пограв пару раз, мені не зайшло і я не граю. Тут є мотоцикл пек. Він додав мотоцикли, він в мене доступний. Потім Big Surf Island. Це нова величезна локація з ще більшими трамплінами, перегонами і тим всім. Але Bird Surfing Island вийшов як DLC до Burnout Paradise Remaster. Да, Remaster, не до старої гри 2008 року чи якого. Якщо я не правий, то ви побачите відео, там циферки, вони з'являться зараз. Далі йде Cops and Robbers. Онлайн режим із погонями поліції. Якщо це онлайн режим, то він, знову ж таки, недоступний в оригінальній грі Burnout Paradise, тому що там весь онлайн відрублений. Legendary Cars. Оця штука дуже мені потрібна, я не знаю, де їх достати, щоб включити їх собі. Це культові машини з різних фільмів, і не тільки фільмів, включаючи DeLorean «Назад у майбутнє», і ви на них можете ганяти собі, і це дуже класно. Потім іде Toy Cars. Це машини з Burnout Paradise, але в стилі Hot Wheels.
І це виглядає круто. Це DLC, і я дуже собі теж би хотів. Але я хз, як його достати. Певно, сьогодні цим займусь. Дуже хочу Legendary Cars і Toy Cars, щоб ці DLC-шки були у мене. Ну що ж, Burnout Paradise — гра, яка була революційною в жанрі аркадних гонок. Вона подарувала мені неймовірний світ, повний швидкості, аварії, адреналіну. І навіть після 15 років вона все ще виглядає свіжо, якщо натягнути там максимальні налаштування і включити зглажування. Вона дарує незабутні емоції, якщо ти навчишся у ній ганяти, саме вганяти, входити в повороти, на максимальній швидкості минати автівки, і тобі не буде рівних. Якщо ти пару раз поганяєш, заловчишся, як все робити, то ти будеш профі у цій грі, але я не кажу, що тобі буде легко. Питання до тебе, якщо ти грав у цю гру, напиши в коментарях, яка твоя улюблена тачка у цій грі. Моя — це стандартний Hunter Cavalry, який видається на початку гри, тому що він виглядає як Dodge Challenger. У нього є ще кілька видів з нагнітателем і не тільки з ним у грі. І я зараз додам картинки, ви побачите, які ще вони є. І знову ж таки, вони всі, оцей Hunter Cavalry вид, вони там по-різному називаються, але це все Hunter Cavalry до мене, бо вони всі похожі по вигляду. Оці всі машини, от вони мені всі прям one love. І ще наступне питання. Чи хотіли б ви повернення цієї серії? Щоб було щось крутіше за Burnout Paradise, тому що після виходу Paradise Criterion Games більше нічого не випускала. І взагалі ходять чутки, що її прикрили після невдалих спільних ігор. Що ж кажу вам від себе. Ця гра — це просто бум емоцій, і не тільки емоцій. Я повністю за нього ручаюсь, я дуже багато годин накатав, я дуже багато чого пройшов, я отримав права класу А, але хотів би Burnout ліцензію. Все, що я вам сказав, це бум. Пора заводити свій Hunter Cavalry, гнати у нове відео. Я з вами прощаюсь, зустрінемося у новому відео. Пау! Хе-хе!